Торік ця пісня вихором пронеслася по українському тіктоку, об'єднала в єдиному флешмобі школярів, депутатів і поп-зірок та, звісно, добряче підпалила сраки нашим сусідам-деукраїнізаторам.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Та чи знали ви, що цю пісню написано лише нещодавно, і що українські повстанці ніколи не називали Бандеру батьком, натомість часом називали так Сталіна? І ким тоді називали Бандеру? Ух, нагнала інтриги! Нумо розбиратися з цією загадковою темою, а тоді слухати цей хіт у моєму власному виконанні. Обов'язково дочекайтеся. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, чи поставили дзвіночок, аби не пропустити наступні сюжети. І ми починаємо! Як тільки не називають Степана Бандеру в повстанських піснях. Я прогорнула для вас пару співаників, велику збірку пісень УПА із серії «Літопис УПА» та пізніше видання «За волю України» і глянула, як саме упівці та оунівці співали про Бандеру. Отже, в повстанських піснях Бандера – провідник, хай живе Бандера, провідник народу, або вождь, з нами вождь Бандера на чолі стоїть. З інших епітетів бачимо друг, там за лісом сонце сходить, друг Бандера йде до нас, а ще Петлюра новий. Бандера в піснях збирає військо та веде його в бій. Ой, на горі на високій два дуби тоненькі, там Бандера вибирає хлопців молоденьких. Готуйся в бойовій лави, козацьке плем'я молоде, до перемоги і до слави тебе Бандера поведе. Крім того, Бандера – ідеологічний лідер, який після перемоги має стати мудрим керівником. Повстане в Києві столиця вільна, а Степан Бандера заведе права. У Бандеру вірять мало не як у талісман і запоруку успіху. Ми йдемо вперед до перемог, з нами Бандера, з нами Бог. А ще, уявляєте, про Бандеру співали навіть у колядках. Наприклад, отак. Став Бандера у проводі, а Чупринка війська штабі, сотні струнко повставали, слава вишних співали дитятку. А от батьком Бандеру хто зна чому не називали, можливо, через відносно молодий вік, він народився лише тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Батьком у повстанських піснях називали Коновальця. Наприклад, там далеко в Роттердамі сталася новина, вбили наші воріженьки найкращого сина. Пішов від нас рідний батько в глибоку могилу. Також батьком-отаманом зображають у піснях Тараса Бульбу, того, що боровець, а не того, що я тебе породив, я тебе й вб'ю. Але несподіваний факт у тому, що батьком у повстанських піснях часто величають Сталіна.
Звісно ж, іронічно. Адже у совєтській пропаганді диктатор возвеличував себе, зокрема, як батька народів. Тому у повстанських піснях батько Сталін звучить або вкрай саркастично, наприклад, «Духа не вб'єш, кривавий батьку Сталін», або у жартівливому тоні «Батьку Сталін, дай нам мила та дай нам мила та гей, бо вже воші мають крила та мають крила та гей». До речі, у повстанців чимало дуже кумедних жартівливих пісень про Гітлера і Сталіна. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, маякніть у коментарі. А поки ви це робите, а заодно ставите лайк цьому відео, я скористаюся нагодою і подякую нашим дорогим патронам. І тим, хто підтримує нас найактивніше, і всім-всім іншим, а також тим благодійникам, які скидають нам гроші на картки. Культуртригер для нас із Богданом – це повноцінна робота, тому ми дуже цінуємо, що ви даєте нам змогу отримувати за неї зарплатню. Дякую вам, друзі! Приєднатися до наших роботодавців можна за реквізитами в описі. Та якщо серед повстанських пісень слів «Батько наш Бандера» немає, то звідки тоді взявся цей тіктоковий хіт? Перше виконання саме з таким текстом і такою мелодією з'явилося в мережі всього два роки тому, і належить воно вокальному ансамблю «Пентархія». Саме з цим прекрасним записом на тлі і звучать більшість тіктоків.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
А проте пісні з точно такою мелодією і текстом ви не знайдете у співаниках, як і найпершого куплету про батька Бандеру. Якщо його і вигадав хтось із Пентархії, то в цьому не зізнається. Але швидше за все, тут слід дослухатися до фольклористки Інституту філології К Н У Ярини Закальської, яка пояснює, ця пісня – новотвір часів незалежності, частково складений з уже наявних народних пісень, а частково дописаний заново.
А, до речі, ось що розкопали у свіжесенькій статті Суспільного. Ну, все, як я й думала, текст звідкись взяли священники хору Пентархія, але звідки він узявся, ніхто не знає.
Тож пропоную поглянути на народні джерела, з яких утворена ця пісня. У сюжеті ен ве соліст Пентархії Олег Луцан стверджує, що вперше почув цю пісню у виконанні священників Тернопільської єпархії. Але на відео, про яке він говорить, є лише її уривочок.
Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, чи жалує його.
І текст цього уривка точно взято з повстанської пісні «Ой там під Кийовом». Вона має інший варіант «Ой там під Львовом», і текст у них частково збігається. Йдеться в ньому про загиблого бійця, з яким прощаються наречена і мати. В одному з варіантів навіть згадано власне Бандеру. І на тій могилі напис написала «Хай живе Бандера і його держава». Та якщо до цих текстів придивитися, то стає зрозуміло, що ця пісня, хай і популярна серед повстанців, усе ж давніша, адже загиблий герой – стрілець.
Власне, інший варіант цієї пісні «Ой там у полю на траві зеленій» записано ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. В інших версіях йдеться про загиблого козака або жовніра. А от мелодії всіх цих пісень, я знайшла їх дві, схожі на «Батько наш Бандера» лише частково. Ці мелодії було записано вже в другій половині двадцятого століття, тобто такими, які вони залишилися у пам'яті народу. Я не знайшла жодного прикладу виконання, тому заспівала для вас по одному куплетику. Отже, ось варіант із літопису УПА.
Ой там під Львовом явір зелененький, ой там лежить стрілець, стрілець молоденький, ой там лежить стрілець, стрілець молоденький.
А ось зі збірника стрілецьких пісень.
Ой там під лісом на траві зеленій, там лежить стрілець тяженько ранений, там лежить стрілець тяженько ранен.
Але є ще одне джерело, інша пісня з зовсім іншим текстом, чия мелодія, проте, набагато ближча до «Батько наш Бандера». Принаймні гармонія і мелізми, оці от «мати», там дуже схожі. Цю мелодію почув у дитинстві на Холмщині поет Йосип Струцюк. Починалася вона елегантним «кувала зозуля, кувала раненько, кувала тихенько та все жалібненько». Але далі завертала в бік «в неділю рано всі дзвони дзвонили, молоді хлопці снаряди грузили, приїхав Ван Грубер, на нім сива шубка, нині на полудень буде пісна зубка». Наостанок мати передавала горобчиком хліба, соловейком солі, бо синок бідує в німецькій неволі. Не надто вишуканий текст Струцюк уже у вісімдесятих роках замінив на власний, художніший «Зажурились хлопці, як тепер прожити, столочили орди наше раннє жито». Пісню взяв на озброєння хор «Посвіт» під керівництвом Ростислава Кушнірука. І, можливо, саме завдяки його концертам ця мелодія поширилась Україною. До речі, саме в цьому тексті і з'являються слова «Слава Україні» і «Героям слава». А звучала ця пісня ось так.
Є в нас батьківщина, буде ще держава, слава Україні, героям слава. Є в нас батьківщина, буде ще держава, слава Україні, героям слава.
Коли саме і з чиєї легкої руки з'явилася пісня «Батько наш Бандера», якою ми знаємо і любимо її тепер, сказати важко, а то й неможливо. Це живий приклад того, що фольклор твориться у сучасних реаліях. Достатньо того, що через російську агресію, я маю на увазі ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ця пісня актуальна як ніколи. І, мабуть, саме тому після львівських школярів її заспівала чи не половина всіх українців,
Україна мати.
Купа різних зірок, депутати Верховної Ради,
Ми за Україну йдем воювати.
а також колумбійці.
Ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, Під дубом зеленим там лежить повстанець тяженько ранений.
І, ну і, звичайно, в росіян сильно спалахнуло від цього флешмобу, адже серед російської молоді це патріотично і дуже класно. А коли українці співають про захист своєї держави, це
Никогда не были ни в России.
подвійні стандарти ні, не чули. А перед тим, як ви почуєте моє скромне виконання пісні, від якої так бомбить русню, запрошую вас долучитися до іншого флешмобу, який для всіх нас триває уже довгий час. Він називається «Кинь копійку на Зе Се У». Черговий збір нашої з друзями групи «Кому що треба» нещодавно закрили. До речі, дякую всім, хто долучився. І поки не оголосили новий, розповім вам про іншу круту ініціативу – Жіночий ветеранський рух. Ці дівчата роблять купу корисних справ, зокрема, збирають на автівки для фронту. Даю вам в описі кілька посилань і на актуальний збір теж. Підіть, гляньте і, будь ласка, задонатьте. Ну а тепер, як і обіцяла, спів.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, і жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, і жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.